Вони назавжди вписали своє ім'я в історію буковинського та українського спорту. Чернівецькі панкратіоністи повернулися зі всесвітніх ігор з єдиноборств не з порожніми руками. На честь наших спортсменів неодноразово лунав національний гімн та майорів синьо-жовтий стяг. Тож як проходили змагання десятиліття, вже готова розповісти моя колега.
З 20 по 30 жовтня в Королівстві Саудівській Аравії в місті Ріяд проходили Всесвітні ігри єдиноборств 2023. Участь брали найкращі спортсмени зі 123 країн світу у 15 видах єдиноборств. Востаннє змагання такого рівня проходили ще у 2013 році. В складі збірної України з панкратіону і греплінгу виступали й чернівецькі спортсмени, які поповнили скарбничку нагород 4 медалями.
Сьогодні ми цими змаганнями, Всесвітніми іграми єдиноборств, ввійшли в, можна сказати так, історію буковинського спорту, чернівецького спорту в цілому. В цілому. Не тільки з панкратіону і греплінгу, а в цілому. Медаль на Всесвітніх іграх єдиноборств на сьогоднішній день за період незалежності, це точно, а можливо ще раніше, це найвища медаль на такому рівні і рангу змагань, яка була здобута в Чернівцях.
Тріумфальну перемогу на цих змаганнях здобула Анна Беженар. До омріяної нагороди спортсменка йшла довгих 14 років. Незважаючи на травму коліна, на різні обставини, їй вдалося довести свій професіоналізм. Вона каже, без підтримки тренера та близьких цієї медалі могло і не бути.
14 років ми про це мріяли. Моя мрія перейшла навіть моєму тренеру. Ми разом мріяли про участь, навіть про участь у всесвітніх іграх, я б так сказала. Про перемогу ми вже почали думати, коли вже активно почали тренуватися. І вже насамперед на самих змаганнях тренер мене підтримував, як міг. Хоча і сам, наскільки я знаю, сам дуже сильно переживав, але мені про це ні слова не сказав.
Для Романа Кізюка ці змагання також пройшли досить успішно. Хлопець став першим українським спортсменом, якому вдалося отримати дві ліцензії та перемогти у двох розділах. Чемпіон каже, найважче далась сама підготовка до змагань десятиліття.
Саме важче це, я вам би сказав, чесно, було не перемога, а згонка ваги, дієти. Ото, не знаю, більшість спортсменів, в кого це не питається, вони кажуть, і саме це, тому що організм і отримує дуже, дуже сильний стрес. І особливо остання сутка перед зваженням, особливо вечір, коли ми з дядь Юрою йшли там бігати, ганяти вес, дуже сильно хочеться пити, от це саме і тяжко в підготовці. Оце.
Срібло у непростій сутичці здобув Юрій Черкалюк. За 15 років своєї кар'єри спортсмен встиг стати неодноразовим чемпіоном Європи та світу. Однак медаль зі всесвітніх ігор є для нього найціннішою.
Чесно кажучи, я дуже задоволений цією медаллю, тому що моя ціль була поучаствувати, оскільки Як Ігор Юрійович сказав, 5 категорій, і це лотерея, яка категорія буде участвувати на Всесвітніх іграх. І дуже вже це треті ігри, і це тільки перший раз, що категорія моя участвує, і мені вдалося вибрати ліцензію і поучаствувати на цих іграх.
Участь у всесвітніх іграх з єдиноборств взяла і Флора Лучич. У першій же сутичці дівчина змагалась із діючою чемпіонкою світу, тому поступилась їй.
Мені було приємно взагалі попасти на такий рівень змагань. На жаль, це одні із, можна сказати, я завжди повертаюся зі змагань з медалями. З цих змагань я повернулася без медалі, але отримала великий досвід і багато також хороших емоцій, можна сказати. Дуже задоволена колегами, які зайняли дуже-дуже високі місця на цих змаганнях. Тому все рівно я задоволена нашою командою.
Заслужений тренер України з панкратіону Петро Горюк зауважує, завдяки таким тріумфальним перемогам наших спортсменів про Україну знає увесь світ, що нині є дуже важливим.
Коли ввечері поєдинків, як говорилося, вже 6-7 раз піднімається, 9 раз піднімається прапор України, і гімн звучить. І всі запитують, і всі одразу ж розуміють, звідки це. Ну і зрозуміло вже і йдеться розмова про те, як там у вас і тому подібне. Тому це дуже важливо, повірте, дуже важливо, що у теперішній час завдяки тим же захисникам ми маємо можливість прославляти країну, тому що коли говорять про незнайому країну і що ж там відбувається, це одне. А коли знають там через спорт і тому подібне, то зовсім по-іншому реагують в допомозі.
До слова, українська збірна команда здобула на Всесвітніх іграх єдиноборств 53 нагороди, 21 золоту, 17 срібних та 15 бронзових і посіла перше місце у світовому медальному заліку. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.